Ну що, розпаковочка. Тільки що прибирала там на подвір'ї, і прийшла посилочка з Тему. До речі, вона прийшла швидше, чим вони обіцяли. Так що розпаковуємо. Опа! Макс, я вже забула, що ми замовили.
Футболки мне.
А?
Футболки мне.
Зараз подивимось, я вже забула.
Вот это такое-то футболки, да? Или что это?
Так, так, так.
А, вот футболки.
Опа. Ой.
Да-да-да, это мое тут всякое.
Це ти щось собі позамовляв, я не пам'ятаю.
Да, кольца там всякие.
Ага. Всяка, всяка, всяка ерунда, я не знаю, що воно. І кольцо якесь прийшло тобі.
Ерунда, не ерунда это.
Так, це Максу.
О, нормальный размер, слава тебе, Господи.
Так. Максу футболки, три футболки. За скільки?
А, за шестнадцать евро.
До речі, подивись, яке качество.
Или даже поменьше.
Якість потрогай. Прикольно, да?
Хорошее качество, да.
Хороша якість. І я думаю, що буде емочка. Е, чорна, біла і біж. А це не знаю, не знаю, чи воно мені сподобається. Замовила. Ой, Боже, скільки в мене вже речей. А я ще замовляю, а я ще замовляю. Але непогано, синок. Як ти думаєш?
Да неплохо.
Так?
Да.
А? Непогана платічка?
Да непогано.
Угу. Не пам'ятаю вже, скільки, скільки воно коштує, але щось недорого. Чи шістнадцять євро, чи що? Так? Прикольно.
Угу.
Може, і хорошо, що я собі чорне не взяла. А скільки можна чорне, чорне, чорне. Такий, е, такий колір непоганий. Короче, така у нас розпаковочка. Ага. Прикольно. А следующее, наступне відео я вам покажу, що я саме купила в Т К Макс. Так, я була в місті Мю... Мюнстер?
Мюнхен.
Ні, який Мюнхен?
Нет?
Мюнстер, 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 так.
Я слышу первый раз такой штат.
І там купила, я вам обіцяла, я вам зараз покажу в наступному відео, що я купила. Окей, окей, чекаємо.